Відзначили нагородами. Троє працівників Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти отримали відзнаки за заслуги перед Прикарпаттям. Це начальник методичного відділу Зоряна Гарасимчук, головний бухгалтер Галина Шеленко та начальник IT-відділу Петро Ткачук.
Були б інші часи, були б інші емоції. Але зважаючи на сьогоднішній час, на сьогоднішні емоції, на сьогоднішні переживання, дякую СУ за мирне небо, за можливість працювати і підтримуємо лінію боротьби на своєму освітньому фронті. У нас багато років досвіду, ми загартовані різними ситуаціями і складніше тим, хто за нас, за спини кого ми ховаємося, а ми витримаємо.
Ми зробили все, аби зовнішнє оцінювання пройшло без проблем як для абітурієнтів, так і для вищої школи і, безумовно, для тих, хто відповідає за ситуацію на кожній окремо взятій території, тобто місцеві органи влади, представницької і виконавчої. І це дуже велика, це дуже складна робота. Я дуже радий, що влада побачила цю роботу.